Українське не цінується навіть нами, самими українцями, які кажуть: ні, я краще куплю дорожче, але європейське, ніж українське. Десь був вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, потужна студія в місті Києві, там почали робити реконструкцію. Замовляти обладнання, колонки, підсилювачі, світло, повністю все. Там працював наш, відповідно, звукорежисер і казав: дивіться, давайте поставимо ParkAudio, воно тут закриє вам всі потреби по параметрах, по якості, по ціні, там все топ. Представники тої студії сказали: ні, типу, ну, ParkAudio, Вінниця. Куди? В Київ, вінницьке обладнання? Ні, ні, ні. Замовили вони топову там також французьку компанію ParkAudio. Вони такі там все е, приїхали, поставили там частково деяке вже обладнання, почали монтувати, дійшли до підсилювачів. Француз замовляє підсилювачі у нас у Вінниці. Тут став для них шок, в смислі підсилювачі з Вінниці. Він каже, да, у Вінниці, тому що ми по O E M, по private label виготовляємо французькі підсилювачі в місті Вінниця. Компанія ParkAudio. Такий в них був шок, що вони купили все ж таки вінницьке обладнання. І це гарний приклад того, що все ж таки наше також класне професійне обладнання. І багато чого в Україні виготовляється для Європи під замовлення. Ми маємо великий досвід в цьому і знаємо багато компаній, які так працюють також.